Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную оригінальний солодкий дріжджовий пиріг у формі квітки. Він виходить ніжний, м'якенький та дуже смачний. Начинку використовуйте за власним бажанням. Готуємо опару. В миску вливаємо тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі та борошно загальної кількості. Перемішуємо. Залишаємо на 15 хвилин. Робимо здобу. До яєць додаємо цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Злегка розтоплене вершкове масло. Все ретельно перемішуємо. Тепер об'єднуємо опару та здобу. Частинами вводимо просіяне борошно. Ні в якому разі не забиваємо тісто. В кінці додаємо столову ложку олії та вмішуємо її в тісто. Замішуємо тісто не менше 7 хвилин до еластичності та гладкості. Перекладаємо тісто в змащену миску. Зверху також трішки змащуємо та залишаємо приблизно на годинку. Чудово підійшло тісто, викладаємо його на поверхню, змащену олією, скачуємо жгут та ділимо його на 11 частин, у мене по 90 грам. Округляємо кожну, даємо відпочити приблизно 10 хвилин. 8 колобочків розплескуємо та викладаємо начинку, защіпуємо мішечком. Викладаємо в круглу форму, застелену пергаментним папером. З трьох інших відщіпуємо по шматочку та утворюємо четвертий. Розплескуємо, змащуємо вершковим маслом. Кладемо наступний пласт, знову його змащуємо, накриваємо третім, гарненько защіпуємо та розплескуємо. Ділимо на 8 трикутників, з яких формуємо листочки. Ширшу сторону скріплюємо, кладемо на колобочок посередині, вужчу сторону скручуємо декілька разів та запихаємо під колобок. З четвертого колобка робимо овал, розрізаємо його надвоє та скачуємо трубочки. Переплітаємо їх та утворюємо ось таку квіточку, яку кладемо посередині. Накриваємо, залишаємо на півгодинки. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Одну частину колобка притрушувала білим кунжутом, а другу частинку чорним, листочки м'ятним цукром, посередині суміш чорного та білого кунжуту. Випікати 30-35 хвилин при температурі 170 градусів. Ось така краса вийшла.
Дуже м'якенький, дно не підгоріло. І булочки гарно виділяються одна від одної. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!